Дорогі українці, кримці, Україна любить вас, Україна плаче за вами. Ви сини і дочки української незалежності, волі і свободи. Вам уже було 23 роки, коли вас Російська Федерація взяла в полон разом із усім майном, совістю і честю. Та звинувачує вас, що ви і Крим приєдналися до Російської Федерації добровільно. Але це не так. Ні ви, ні Крим не приєдналися до Російської Федерації. Це агресивна Російська Федерація приєдналася до Криму, до вас. Це агресивна Російська Федерація взяла вас в полон, і вас вона не питала. Страхом і зброєю взяла вас в заручники і думає, як вас і весь Крим знищити. Із перлини світу вона робить з Криму військову базу і концтабір. І думає, як знищити вас і знищити Крим. 23 роки ваші політики, посіпаки окупантів, тормозили розвиток України, тормозили вступ України до НАТО і Європи. 23 роки вам забороняли вивчати святу українську мову. 23 роки вам нав'язували московські традиції. 23 роки вас лякали вільними бендерівцями і продовжують лякати. З вільної і цивілізованої української нації вас роблять дикими, одержимими андрофагами, що їдять один одного, що пишуть один на одного, що доповідають один на одного. З вільних і цивілізованих вас саджають в російські тюрми для знищення, будують в Криму нові СІЗО.
Ваше спасіння у ваших руках. Не здавайтесь, боріться з агресивним російським окупантом. Вивчайте українську мову. Боріться з безкультурним російським окупантом співом українських пісень. Боріться з безбожним і одержимим російським окупантом молитвами українському Богу українською молитвою. Боріться з безжальним російським окупантом постійним нагадуванням, що йому пора додому, що він затримався в Криму. Нагадайте тупому російському окупанту, що йому пора додому, в Російську Федерацію. Боріться з окупантами простим українським словом. Окупант, іди додому в Російську Федерацію. Так звільнилась від російської окупації Угорщина в 1956 році. Так звільнилась Чехія від російської окупації в 68 році. Так звільнилась Германська Демократична Республіка від російської окупації в 90-му році. Так звільнились Прибалтійські республіки. Так звільнилась Індія простим словом: окупанти, ідіть додому. І вони пішли, бо вони бояться святого українського слова. Кожний вільний українець <clears throat> в Криму повинен написати 12 лозунгів. Російський окупант, іди додому в Російську Федерацію назавжди. Виконуючи це, ви скоро повернетесь до великої і прогресивної сучасної української нації. Ви станете в рівень з усіма цивілізованими націями і народами світу. Ви звільните не тільки Крим і себе, але й Донецьку, і Луганську області, що безжально страдають за вас і за Крим. Слава Україні! Героям слава!